2 і 3 листопада в Одесі відбувся чемпіонат України з карате кіокушинкай у розділі ката серед молодших юнаків 99-2004 років народження. А також відбувся відкритий всеукраїнський турнір з кіокушинкай карате у розділі куміте та ката серед юніорів у віковій групі 96-97 років народження. На змагання приїхали понад 150 учасників з 17 областей України. До складу збірної команди Кіровоградської області, яка складалася з 18 спортсменів, увійшли 17 вихованців спортивного клубу «Спарта-17». За результатами змагань третє місце в розділі ката здобула Анастасія Покотило. Друге місце в розділі куміте посіли Федір Горілий та Дар'я Чернишенко. Чемпіони цих змагань з карате – Дар'я Лагно, Анастасія Покотило, Богдан Лузгін, Артем Бондаренко та Максим Слинько. Переможців нагородили дипломами, медалями та кубками. Найвизначнішим досягненням цих змагань стало перше місце, здобуте юніорською командою спортивного клубу «Спарта-17» в розділі куміте серед усіх клубів України, які були присутні на турнірі. Ці змагання юні каратисти будуть довго пам'ятати не лише через свої перемоги, а й за теплий прийом на оздоровчій базі відпочинку на березі Чорного моря.